Вітаю вас, любі друзі! Хочу вас привітати з Великоднем, святами, побажати вам миру в кожний дім, в кожну сім'ю, здоров'я, щастя, ну і всього того, що ви бажаєте. Перед початком огляду хочу попроситись підписатись на мій канал, якщо дивитеся, не підписані, вподобайку, коментар. І також перед початком хочу ще сказати, таку, кого не вистачає на даний момент коштів придбати річ, яка вам подобається в мене на оглядах, то ви можете сплатити 10% завдатку, і ця річ вас пару тижнів почекає. І ще буде в лівому кутку об'ява, те, що я купую. Якщо територіально ви знаходитесь місто Дніпро, телефонуйте, я приїду, придбаю у вас речі, я допоможу вам продати. Якщо ні, то світлини на Viber, ну, там будемо домовлятись. Почнемо огляд <clears throat> з такої статуеточки. Ось така вона. Це дівчина з букетом квітів. Дуже гарна статуетка. Мила така. Вона десь сантиметрів 17, 16 заввишки. Ось така в руках у неї квіточка. Тут букет, позолотка. Трошечки є, а тут ось такі потертості, якби. Ну, воно незначні. А так вона ціленька, гарненька, ззаді. Це у нас Румунія. Ця статуеточка недорога і коштує вона 350 гривень. Далі ще ось така, також недорогих. Люди просять, щоб не, ну, які є, ну, побажання ось вам і недорогі такі. Короп такий, риба, позолотка, тут на хвості, перламутр такий. Ну, така статуеточка гарна, недорогенька. Це у нас ось клеймо Дульова, 56 чи 58 рік. Ось така гарна статуеточка. Ціна їй 500 гривень. Ну, далі трошки буде дорожче. Ось така ось плясунька.
Ось гарно, такі волосся. У неї жовте. Ось таке лице. Ручки, все добре. Гарна дуже позолота яскрава, така калина красна тут, червона. <clears throat> Це у нас коростень. Другий сорт. Гарна статуеточка. Ціна їй 1400 гривень. Потім ось такий пінгвінчик, ой, ну да, пінгвін. Він такий височенький, заввишки, саме сантиметрів 16. Ось таке гарне. Дуже гарний пінгвінчик, красивий. Ось така спинка у нього. Жир там, щоб не змерзти на полюсі. Це у нас ЛФЗ, ось червоне клеймо. Це вищий сорт. Ну, тут трошки понизу якийсь, може, десь стояло. Ну, можна вимити. Ну, воно не заважає, він стоїть гарний, красивий. Ціна йому 1500 гривень. Далі серія ось такий зимовий дворик, але тут не вистачає ще однієї. Ну, зараз я вам покажу. Це ось такі окутиші два. Дуже гарний розкрас. То є розкраси такі, ну, некрасиві, а це ось таке цікавенький розкрас такий, гарненький. Старша сестричка тримає молодшу сестричку, ось такі окутиші. Це у нас полонне, перший сорт. Ось такі окутиші. Гарненькі. Ціна їх 1700 гривень. Потім ось такі кумушки. Гарні такі, ось такі. Стоять там, пліткують, собачка їх тут слухає, песик такий. Такі рукавички. Ну, гарна теж статуеточка. Отак от. Все добре, в гарному стані. Тут сніжиночки такі. Ось платочок, позолотка. Це у нас полонне також. Тут перший чи другий сорт. Ціна їй 2,5 тисячі гривень. І потім дві отакі дівчинки з вороною. Вони по, ну, розфарбовування у них різне. Давайте сюди так поставлю. Щоб оце більш світліша така позолота. Така дівчинка, ворона сіла, а вона ліпе сніговик.
Сніговика. Потім це у нас перший сорт. Ну, це все полони, бо зимовий дворик тільки полони таке робила. Ось така. Ну, це з цієї серії сама дорога статуетка. Оце дівчинка з вороною. На даний момент її ціна 3,5 тисячі гривень. І ось така ще є з темнішим розфарбуванням. Також все добре. Клювики, все гарно, дівчинка. Це другий сорт. Там щось в неї внутрі, ну, не знаю. Достать там ніяк його, тому що немає отворів. Ціна її також 3,5 тисячі гривень. Немає ще тільки <clears throat> мами з сином і сніговиком. Ну, до цієї серії. Потім ось така вже всім, як кажуть, класика. Давайте трошки. Це у нас травнева ніч. Стареньке клеймо, ЗГК Полонне, перший сорт. Все гарненьке. Ну і довго показувати її немає сенсу, тому що її всі знають. Ну, так ось вона виглядає. Позолотка гарненька, все. Такі лиця гарні. Ціна її 450 гривень. Потім ось давно вже не попадалася ось така ось. Це у швії примірка, чи як, ну, ще хто як називає. Ось така дівчина, вона стоїть в платі, а швія їй там робить намітки. А вона в такому гарному платі до свого коханого побіжить на побачення. Ой, побачите, дуже класна статуеточка, гарненька, красивенька, все добре. Клеймо старе ЗКХ Полонне. В гарному вона в стані, все добренько. Ціна їй 3200 гривень. Ну і хочу вам наостанок ось, як кажуть, похвастатися, яку я придбав, гляньте, красуню. Ну, це красуня не для продажу. Ось так. Зараз я її приближу. Дивіться, яка гарна. Дуже рідкісна статуетка. У нас вишивальниць це сама-сама рідкісна. Коштує грошей немалих. Ну, я її придбав для себе, тому що хотів її в колекцію. Гляньте, яка гарненька. Стара річ. Це у нас Конакова. Це кераміка.
Розкрас, облив, тут дивіться, які віночки. Давайте ближе ще так покажу вам і лице. Гляньте, все яке клас. Такий вінок на голові. Вишиває рушничка. Це таке в мене, як кажуть, вложення ще в майбутнє. Зараз статуетки пішли ціни такі вгору, а такі рідкісні, так взагалі там уже ціни захмарні. Ну, ось такий був показ, ось такі статуеточки. Так що, хто що бажає, телефонуйте, пишіть в Viber, Telegram. Всі ці речі я вам продам, ну, окрім вишивальниці. І хочу ще раз вас привітати з Великднем, гарних вам свят, мирних свят, здоров'я вам і вашим близьким, щоб все у вас збулося, що ви собі набажали. Ну і зустрінемось, коли зустрінемось. До побачення.